Учні старших класів, які мріють про студентське життя, нині не просто опановують навчальні програми 11 класу, а ще й посилено готуються до НМТ – комп'ютерного онлайн-тесту. Однак через війну інформація про цей важливий іспит ось уже третій рік має нові нюанси. Цього року тестування стане на годину довшим.
Головна глобальна зміна – це збільшення кількості предметів, які складатимуть учасники, ну і, відповідно, збільшення кількості тривалості самого тесту, тобто кількість робочого часу на виконання тестових завдань.
Цьогоріч учасники повинні скласти НМТ з 4 предметів, 3 з яких є обов'язковими. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет можна обирати самостійно. Перелік таких дисциплін став ширшим. Окрім традиційних іноземних мов та природничих наук, тепер можна скласти НМТ з української літератури та географії. Загалом тест триватиме 4 години, але з перервою.
Процедурою буде передбачено обов'язкову перерву після двох перших годин тесту. 20-хвилинна перерва для певного відпочинку. Ну, наші організатори з Українського центру так навіть і у вільному доступі розповідають про те, що можна і перекусити буде нашим учасникам.
Цього року є ще одна важлива відмінність. Учасник не зможе керувати часом на свій розсуд. У перші 2 години абітурієнти писатимуть тести з української мови і математики. Повернутися після перерви до виконання цих завдань буде неможливо, адже далі новий блок з рештою предметів.
Розподіляти час в межах кожного етапу можна. Розподіляти час в цілому в рамках всього тестування, на жаль, не вийде. Перерва розпочнеться рівно через 120 хвилин, і програми на той момент будуть блоковані.
Тестування буде, як і раніше, у закладах освіти, у тих, де є укриття, якісний інтернет і потужні комп'ютери. У разі повітряної тривоги тестування зупиняють і програму блокують. На сьогоднішній день точних дат реєстрації на тест немає, але кажуть розраховувати на березень. А самі іспити для різних груп вступників до вишів проводитимуть з кінця травня і до середини липня.
Ми не будемо на широкий загал виносити інформацію про конкретні дати тестування. Я думаю, всі розуміють, це робиться з безпекових міркувань. Тому ми будемо просити, будемо застерігати, щоб інформація про конкретні дати, про конкретні пункти тестування, мається на увазі адреса, графік роботи і так далі, була максимально для службового користування, тобто тим, хто займається організацією тестування, ну і, звичайно, нашим учасникам.
Аби підготуватися до НМТ, експерти радять проходити тестування на інтернет-ресурсах за попередні роки, оскільки програма, яка була затверджена у 2018 році, не змінилася.
Тести минулих років, ну, природньо, з тих предметів, які відбувалися, крім української літератури і географії, є Є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Кажуть, НМТ зможуть скласти і випускники, що знаходяться за кордоном. Перелік країн, де організують тестування, може відрізнятися від минулорічного. Деталі цього обіцяють повідомити згодом. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.